Дивіться, в нас в лікарні такий автомат. І я собі замовила макарон з лососем. Потім, як воно мені зробить, то я ще вам покажу як. Треба вибрати, заплатити, написати, хочете ви на гаряче чи на холодну, і воно вам гріє. І через 60 секунд гаряче виходить. Бачите, 48 секунд, 46, 45. І я вам скажу, чи смачно, чи не смачно. Це не реклама, це просто я вам покажу, який автомат нам дали в шпиталю. Бо в нас тут є їдальня, але в них тут завжди однакове меню і дорожче. Там виходить десь 27-28 злотих. А тут, бачите, 21, а є деякі по 19, по 20, як які. Так що отакий автомат у нас класний. І зараз тут вилізе нам внизу, пише, що gorące, гаряче. І зараз вилізе нам макарон з лососем. Я вам покажу, як то виглядає. Чи так, як на картинці, чи трошки інакше. О, вилізло. Ой, дійсно гаряче. Ай, не візьму одною рукою. Ау, гаряче. Дивіться. Бачите, пише. Тут є, пише все, що сюди входить. Ой, розмазала. І до 25.06. Сьогодні у нас є 24. Так що до завтра, значить, свіже. Все, йду їсти і скажу, чи смачне. Так, сьогодні я прийшла знову купити собі їду і хочу вам показати, яке у вас тут є меню у нас. Бачите, от є курка з чорним рисом 22,90. Ага, і соус манго. Далі котлета ziemniaczana, тобто такі з бульби котлети і з підливкою рататує. Не знаю, що то є. Гуляш сегединський з кашею гречаною. Слухайте, я бачу, що тут дали інше трошки меню. Каша гречана. Тут схаб, тобто відбивна з сиром і печерками. І тут ще є якийсь салатик. Дорш — це риба в сосі поровим. Пор — це, ну, порей. Tagliatelle з пульпечиками. Бачите? От 20 злотих 90, 22,90, 21,90, 20,90, 19,90. Ой, назад.
English, ні, чекайте, як тут назад? Cofnij. Так, дивимося наступне, що, яке ще меню є. Значить, є голубці з м'ясом і з рисом, і сос помідоровий, курчак в сосі солодко-квасним. Бачите? Тобто курка і рис. Так, що в нас тут ще є? Це вже було. О, значить, дивіться, є тортіла з курчаком 20,90, шаурма з курчаком. Так, то м'ясо таке з шаурми. Крем з помідорів із сиром песто 13,90, навіть таке є. Тобто роблять таке, якби зупа крем чи що, щось таке. Далі. Котлета мелена, бульба і буряки. 18,90. Назад. Далі. Схабові з ziemniakami і капустою. От. Макарон з лососем. Ото я брала 20,90, дуже смачне. Так, дивимося, що ми ще маємо. Слухайте, дуже багато. Карбонара з макароном. Бачите, тут якесь м'яско 20,90. Не знаю, що це є. Ласагне. Ласагне, без поняття. Налисники зі шпінатом 19,90. Вареники з капустою і грибами 19,90. Вареники з м'ясом з капустою. Налисники з маскарпоне. О, це солодке. Бачите, хто хоче собі десерт. Йдемо далі. Все. Все, я бачу, що на сьогодні ціле меню більш нема. І ви знаєте, я навіть не знаю, що мені вибрати. Бо все таке смачне. Не знаю, не знаю. Гуляш. То не хочу, то не хочу. Що ж мені вибрати? Бульбу не хочу. Карбонара. Налисники зі шпінатом. Без поняття, що мені вибрати. Може, голубці візьму. Може, візьму голубці, хочу голубці. На гарячу. І замовити.
Proszę użyć karty.
І тут вкладаю карту. Коротше, я розстроїлася, <laughs> тому що не знаю, чи інтернету нема, чи що, я забула карту взяти. І мені не ді... А, може, я то, що міняла вчора в банку, якісь функції. Коротше, не змогла заплатити, йду голодна. <laughs> А чоловік зайнятий. Дурдом.